Зараз розглянемо самостійне вивчення заземлення цеху. Так, для чого проводиться заземлення цеху? Це навмисне електроз'єднання всіх небезпечних точок із землею для того, щоб в момент, коли фаза пробиває на корпус електричної машини, через це заземлення йшла фаза в нуль, так, і не била на людину. Тому ми повинні знати, що приблизно опір людини складає, опір людини складає тисячу Ом, один кілоом, а опір заземлення має бути не більше чотирьох Ом. Відповідно, в двісті п'ятдесят разів опір людини буде вищий, відповідно, в двісті п'ятдесят разів менший струм ітиме на людину, ніж на заземлення. Таким чином ми людину врятуємо. Крім того, таке заземлення може призвести до того, що виникне коротке замикання і автоматика спрацює, захист, який і відключить нашу фазу, яка не буде постійно на корпусі бути. Буде. Види заземлення. Дивимося. Захисне, захист від блискавок, робоче, захист від перешкод і переносне. Е, має властивості термін служби, е, сталь, оцинкована сталь, це в обладнанні використовується, при, е, дивлячись, яка сталь, який матеріал, на скільки років. Опір заземлення чотири Ома, так, за відблисок до десяти Ом. Робоче чотири Ома, від перешкод від двох Ом до нуль цілих п'ять десятих Ом. Переносне заземлення не лімітується. Будова заземлення складається із заземлюючого пристрою, провідника, обладнання, що заземлюється. Ці три компоненти з'єднуються за різними системами заземлення. Заземлення, ну і складається, має заземлювач і провідник. Так, заземлювач той в землі, а провідник це який веде від електроустановки до тої частини заземлювача в землі. Термін контуру заземлення трактується залежно від контексту. Контур заземлення для будинку і контур заземлення для цеху. Види контурів: зовнішній контур заземлення, внутрішній контур заземлення. Ну і варіанти тут розписані. Все в завданні є. Почитайте деталі. Захисне заземлення. Ми захищаємо, щоб у нас це заземлення не спрацювало, що воно забезпечує режим нейтралі, без нейтралі. Терміни визначення тут є, подивитися, П Е у нас, оце у нас заземлення, так, нульовий провідник.
Схеми системи заземлення електроустаткування. Ну, дивіться, їх є Т Н, Т Т і I T. І Т Н ще в свою чергу поділяється на T N C, T N C S, T S, T N S. Так, оце їх п'ять штучок. п'ять штучок їх є. Розбирайтеся, дивіться, що тут до чого підключається, де у нас джерело по схемі ліва частина, це у нас пристрій підключення, це у нас пристрій захисту, це у нас споживачі три фази стоїть. І от підключено, як у нас нуль підключено, як у нас заземлення підключено. Тут все детально розписано. Ну, давайте подивимося. Якщо T N розберемося, так, це тера, земля нейтраль, Т Н, земля нейтраль. T N C, T N C у нас нульовий провід подається, оце три фази ж, так? Нульовий провід подається і нульовий підключається до споживача. T N C S, коли у нас нульовий провід подається, а потім він розгалужується ще на заземлюючий, тобто нульовий окремо йде, заземлюючий окремо. І T N S, там у нас нульовий йде окремо, земля йде окремо. Так. Оце основні три такі. Крім того, Т Т це у нас і I T, тут у нас різниця. В чому тут у нас різниця? Один ізольована нейтраль, один не ізольована нейтраль. Отут опис, перша літера I або T, це зв'язок із землею джерела живлення. Т – безпосереднє приєднання однієї точки струмопровідних частин через живлення до заземлювального пристрою. Так. І I ізольований. I це ізольований, а T це глухозаземлений. Тобто підключений і не підключений. Т під тера підключений і це ізольований. Ну, в яких мережах використовується, що означають ці букви, розписано детально, що T N C, T N C S, T N S, T T, I T, T T розписано. Як же відбувається заземлення у нас в будівлі? Да? Десь обов'язково це який тут повинен бути замкнений контур, це три штирі, є п'ять, є шість штирів, між собою вони по колу підключаються і виводимо, заводимо їх в будинок. Принцип роботи. Блискавковідвід окремо, до речі, виводиться від заземлення. Не можна, хоча деякі підключають, ну, зрозуміло, для чого це молнію відводити. Так, по чотирьом частинам, по чотирьом частинам будинку розводимо. З яких матеріалів тут? Куток, прут, труба, трикутник, лінійний, особливий розрахунку, виконання підземного заземлення.
Підземна частина, там на нуль цілих сім десятих забиваємо на три метри в землю, не менше два з половиною метра над землею, не більше нуль цілих сім десятих, тобто заглиблено нуль цілих сім десятих між собою, там їх зварюємо, потім все це присипаємо землею і виводимо обов'язково по колу, щоб в случае розрив. Да, <laughs> цікаво, дивіться, солі, соль. Три пачки солі на дванадцять літрів, і оту частину, що ми в землю забили, дивіться, ще й заливають соллю, краще, щоб контакт був з землею, да? Бо соль у нас як електроліт. Збірні заземлювачі у нас, ось вони такі прути забиваються, і ось на них ще такі хомути монтуються, і між собою потім вони обов'язково з'єднуються. Помилки при заземленні почитайте, вони розкриють суть краще заземлення, принцип забезпечення захисного заземлення, П З В, принцип захисного відключення, оті наші УЗО, які відключають, якщо у нас фаза попала на землю, і тоді УЗО особливості практичного застосування, кожної розрахунки захисного заземлення. От по розрахункам захисного заземлення дипломи будете писати, ось треба згідно яких ПУЕ, і послідовність розрахунку. Визначається необхідний опір штучних заземлювачів, так, і написано трансформатори потужність, і скільки повинно бути більше ста кіловат десять Ом, а так чотири вважається. Хоча зараз вже перевіряють, і до восьми допускається ом, опір. На глину, на суглинок, на чорнозем і на садову землю, який питомий опір землі, тобто від металу до землі, як передається у нас цей струм, який буде відводитися. Ось коефіцієнт сезонності, літо, зима, волога, суха, горизонтальний, вертикальний електрод, як він там вставлений, яка його площа, куди він забитий, скільки солі додали, і далі розрахунок питомий опір розраховується, опір розтікання розраховується, далі визначається у нас інтервал, так, відстань від поверхні землі до середовища заземлення, кількість у нас, е, кількість у нас оцих заземлювачів, які забивають в землю, дивіться, як вони впливають на кількість заземлювачів, в залежності від того, які, скільки у нас енергетичних установок, ось як вони підключаються, яка глибина, яка ширина між ними. До речі, відстань і глибина приблизно близька повинна бути. Значить, в канавах, дивіться, на сімдесят сантиметрів забиваються штирі між собою, всіх з'єднують рисунок. Кількість вертикальних заземлювачів, визначена довжина з'єднувальної стрічки, визначається опір розтікання, яка кількість заземлювачів у нас теж.
Розраховується, складається схема захисного заземлення, стільки цих стрижнів забивається, особливості розрахунку заземлення. Як же розраховують, ми його будемо розраховувати з вами. Для розрахунку заземлювача вибираємо площу нашого цеху, який ми будемо заземлювати, підстанція, яка там стоїть, трансформаторна, так. Ну і довжина електроди, діаметри цих електродів, відстань між електродами. Все це задається, все це розраховується. Ну і ось пішов наш розрахунок, які там петові, дивлячись, який чорнозем там чи глина, дивитися треба із таблиці, згідно П, чотири Ома, необхідно опір штучного заземлення, потім кількість вертикальних, кількість горизонтальних цих стрижнів, довжина сторони цеху, опір розтікання розраховується, от, опори е, горизонтального, вертикального електродів, коефіцієнти, е, бо не, не, ну, не, не завжди ефективно всі ці стрижні працюють. Ну і таким чином розписано вже конкретно, скільки яких е, стрижнів, довжин, діаметрів, е, смуг, е, перетини, занурення в землю вже посчитано. І ось навіть схема подається, яка навколо будинка або окремо відведена. Ну і схема розміщення заземлювачів є різні. Бачите, є колові, є, ну, такий небажаний, от як по колу бажано, як їх розписують. Якось перерізи цих кутиків, труб, прутів, параметри вертикалі. Ну і як працює схема заземлення. Що бачите, струм іде і через людину, і через заземлювач. Але в зв'язку з тим, що в людини більший опір заземлювача менший, то на людину йде менше. Таким чином ставиться завдання, що у нас мало пройде через людину, тому не пошкодиться людина. І найголовніше, що спрацює захист. Ну, тут параметри, як цей стрижень забивається, схеми заземлювачів, як вони ставляться від землі між собою, ну і література. Ну, це так коротенько самостійне вивчення. Дякую за увагу.